Ви колись бачили сімейний спорткар? Динамічний та економний, місткий та комфортний. По гарній ціні та ще й можна придбати в розстрочку. Volkswagen Golf шість з'явився в продажу в твоєму авто. Не фарбований, весь рівненький, затонований, чорний як треба, виглядає суперово. На дуже гарних дисках сімнадцятого радіусу, лінзована L E D-оптика, протитуманні фари, майже нова гума. Ну ракета, друзі, робити по автівці нічого не потрібно. Всі склопідйомники, електрорегулювання та підігрів дзеркал. Салон як новий. Стан салону реально не причепишся ні до чого. Надійна шестиступка, кондиціонер та штатна медіа з ауксом та блютузом. Величезна кількість місця позаду. До речі, автівка повністю перевірена. Ходовка зроблена, форсунки в ідеалі. І подивіться на цей шикарний багажник. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Це космічний Golf шість і це твоє авто.